Всім привіт! Мене звати Anna Sobakina і ви на каналі Beauty Простір. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему – це штрих і постановка руки. Відео про штрих я поділила на дві частини, тому що перед тим, як показати вам, як працює машинка на латексі, спочатку мені потрібно показати, як ергономічно а, облаштувати своє місце і як сидіти так, щоб вам було зручно, спина не боліла і щоб ваш штрих був стабільним. Перший нюанс – це, звичайно, кушетка. Я використовую о, звичайну кушетку для масажу, тому що вона має рівні кути, що знизу, що зверху. Це дуже зручно, тому що я можу стабільно виставляти руки, ліву і праву. Якщо у вас кушетка, яка має зменшення в підголов'ї, вам просто нема куди ставити руку. Це вже не так зручно. Також кушетка повинна регулюватись, тому що вам потрібно сидіти прямо перед клієнтом. Тобто це ідеальна посадка для роботи. Ваші лікті повинні бути на рівні з кушеткою. Для цього, так як люди бувають різного зросту, кушетку потрібно регулювати. Я виставила так, як мені зручно. І присідаємо. Спинку ровненько держимо. Ти втомився вже? Нічого страшного. Це твоя робота, це моя робота, це наша робота. Все, Максим, пожалуйста, не відвлікайте опять. Кушетка не єдине, що має значення. Також важливо, яке світло ви використовуєте. Я використовую софтбокс з білим освітленням. Він стоїть напроти мене, над головою клієнта. Майстру краще сидіти на стільці, яке буде регулюватись, як і кушетка, яке буде мати колесика, щоб ви могли, не доторкаючись, під'їжджати і від'їжджати від клієнта. І, звичайно, візочок, який стоїть зі сторони майстра. Переходимо до питання, де повинен сидіти майстер і як стабілізувати свій штрих. Я а, працюю лівою рукою, тому я сиджу справа від клієнта. Якщо ви а, правша, вам буде зручніше сидіти з тої сторони. І тут важливо, як ви сидите. Ви бачите, як я сиджу перед кушеткою, тобто мої лікті майже на рівні з кушеткою, моя спина рівна. Це майже тренування з пілатесу. Штрих має значення з ніг. Тобто ви повинні аналізувати не тільки, як стоять ваші пальці, а як ви сидите. Тому що в мене був випадок, коли студент не міг дуже довго стабілізувати свій штрих, не міг зробити нормальний штрих на латексі лише тому, що підігнув коліна і не дуже зручно сидів ногами.
Для роботи мені потрібно максимально близько під'їхати до кушетки. В цій кушетці трохи незручно, що заважає металевий дрот, можна ногу перекинути на ту сторону. Але найголовніше це те, що ноги повинні стабільно стояти на підлозі. Я не стою на носочках або е, на одній нозі. Я стою стабільно, і від цього буде залежати, будуть в мене труситися руки при штриху або ні. Я поставила ноги, сиджу перед клієнтом, трохи над ним. Оце правильна висота. Далі потрібно виставити лікті. Тут дуже важлива статичність. Моя ліва і права рука повинні бути на кушетці. Якщо незручно, робоча рука може бути на плечі клієнта. Бувають моменти, коли незручно ставити лікоть ні на кушетку, ні на клієнта. Якщо ви розумієте, що в цей момент вам потрібно відірвати лікоть від кушетки, тоді ви повинні максимально прижати її е, до тіла, щоб вона була стабільною. Я роблю це за допомогою кісточки, тобто я впираюсь в кісточку і тримаю так руку декілька секунд. Тобто, якщо це якийсь нюанс, котрий вам потрібно доробити швиденько, не питання, але весь час отак працювати не треба. Ты где-то слышал, что так рассказывали? Я первый раз такое слышу, конечно. Частіше за все я сиджу в такому положенні перед клієнтом, але інколи, коли потрібно пропрацювати, наприклад, початок, зробити градієнт, я можу пересісти більш діагонально, тобто в куток і робити процедуру трохи ніби згори. Я думаю, ви зрозуміли, що мені зручно працювати лише з ближньою бровою в такому положенні. Щоб правильно працювати з дальньою бровою, мені потрібно не самостійно а, міняти положення, а повертати клієнта до себе. Тобто я залишаюсь в такому ж положенні, але кожен час повертаю трохи на себе голову клієнта. У наступній серії. Два... От ти боїшся вирізати, звісно, нічого страшного. Переходимо до основного, це постановка рук. Вона буде дригатись. Ця вправа допоможе вам розслабляти свою руку. Я працюю ніби струйний принтер. Також для перманенту дуже важливо навчитись закріплювати ескіз в бровах і вустах. Я роблю це на рахунок три. три, два, пишемо. Ну от і все. Дякую за перегляд. Чекаю ваші питання в коментарях, а також підписку, лайк і шерінг.